Шановна громада, дорога родина, з вами знову я, Андрій Отченаш. І давайте трошечки з вами погавнамутимо. В українській армії гавнамутство описується обговорення певної тематики або будь-яких інших людей. Тобто попліткуємо разом з вами. Сьогоднішня цікава тема буде про так зване перемир'я. І хочу нагадати, що Джейсон Стетхем сказав, що договір, підписаний з Росією, не вартий навіть паперу, на якому він був підписаний. А як відомо, Джейсон Стетхем слова на вітер не кидає. Ніхуя вставочка, да, можна хухахачувати. <clears throat> Власне, наразі ми начебто будемо мати перемир'я на 30 днів, в якому ми не будемо бомбити інфраструктурні, а також інші енергетичні об'єкти на стороні Російської Федерації і на стороні України. До речі, з цікавого, поки ми записували це відео, незважаючи на те, що начебто росіяни вже не бомблять наші території, прилетіло всього-навсього 5 шахедів. Але хіба це важливо? Власне, найцікавіше, що зараз відбувається, це те, що в Росії повним ходом починають розпушувати ці перемир'я. Наприклад, нещодавно в соціальних мережах Міністерство оборони Російської Федерації написало ахіренний пост про те, що вони запустили 6 БПЛА по території України, але потім російське ПВО доблісно його збило, щоб оно, не дай Боже, не попало на територію України. Просто подумайте, наскільки вони кончені і вони дійсно вірять в те, про що вони говорять. Але найцікавіше, що насправді таке інфраструктурні об'єкти і інші енергетичні об'єкти. І як взагалі визначити, що не має стратегічного військового значення? Як на мене, наразі поки що Трамп з Путіном просто поговорив про дрібниці і нічого ясного він не має. Очевидно, найочевидніше, що немає, по-перше, тих, хто буде спостерігати, або тих, хто буде звітувати про обстріл тієї чи іншої території. Не вигадано, в принципі, абсолютно нічого подібного до того, щоб мало б якусь певну класифікацію. Тобто наразі можете не хвилюватись, ніякого бляхомиру не буде.
Господи, допоможи.
Поки не буде створено групи, які будуть відповідати за мир. Групи, які будуть відповідати за дотримання перемир'я, групи, які будуть відповідати за групи, які будуть відповідати за дотримання перемир'я тощо. І таких, бляха, груп буде достатньо багато. Тому не надійтеся на те, що от вже зараз, вже сьогодні, вже з сьогоднішньої ночі не буде жодного, бляха, обстрілу. Ці ж виродки все ж таки обстріляли прифронтове місто, в якому ми зараз знаходимося. І найважливіше наразі це Використати цей час, який теоретично поки що може бути, як максимально корисно для України. Що саме ми можемо з вами зробити? Як я казав, найкращим союзником України є саме ти. Тому найкращим варіантом, як можна використати наразі час нашого перемир'я, це максимально забезпечити Сили оборони України. І якщо українська держава робить максимум з того, що вона може робити, адже в 2024 році, щоб ви розуміли, військово-промисловий комплекс України був профінансований на 10 мільярдів доларів, а в 2025-му планується на 30-35 мільярдів доларів, ви можете продовжувати донатити на Сили оборони України, на ваших друзів, посестер, кінтів, братів, дядів, тьотів. Пофіг. Головне, щоб робити корисну справу і продовжувати підтримувати нашу країну. А я сподіваюся, що в цей самий час Сили оборони України будуть максимально мінувати території, будуть максимально робити різні речі для стримування противника. Через те, що, повірте, і згадайте фразу великого гетьмана України Джейсона Стетхема.
Жоден документ та договір, підписаний з Росією, не вартий навіть паперу, на якому він був підписаний. Слухай, друже, ти дивишся відео, кайфуєш, але є одна справа, яку треба зробити. Тут збір на протез. Так-так, не відводь очі. Он бачиш QR-код. Наводь камеру, відкривай посилання і донать. Не вмієш сканувати? Чорт, та ти що, народився в печері? Ладно, просто тицяй на лінк в описі. Кожна гривня – це крок до того, щоб наш воїн знову став на ноги. Або ти хочеш, щоб він ходив на руках. І запам'ятай, або ти дієш, або шукаєш виправдання. А виправдання, друже, ще нікого не поставили на ноги. Та найцікавіше, кожних 100 гривень, які ти донатиш, дають тобі один шанс виграти круті призи. 200 гривень – два шанси. 500 – 5. Ну ти зрозумів, більше донатиш, більше шансів. Давай, не скупись, зроби правильний вибір.
А також, навіть якщо не жартувати і без приколів, то можна згадати сотні десятки підписів і договорів, які вже відбувалися в Україні з Росією, починаючи від Переяславських угод, де ми підписували документи на рівних умовах між двома православними народами, а цар просто нас продав. Російський, нагадаю.
Я, боярин Бутурлин, от имени царя даем обещание на сохранение прав Украины и ее территории.
Підпишемо.
І до сьогодення або до Мінських умовин, де, до речі, підписували про припинення вогню, якого ніколи, бляха, не було.
Щойно поріг переступив Петро Порошенко, плани привітного господаря Лукашенка зіпсував журналіст із путінського пулу.
І, як відомо, навіть в період антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил гинули найкращі сини України. Ті, хто боронили нашу з вами землю. Наразі перемир'я, якщо воно, звісно, що буде, це час, коли ми маємо разом з вами готуватися. Коли цивільне населення має максимально підготуватися в вогневій підготовці, максимально підготуватися в тактичній медицині і бути завжди готовим для того, щоб в найскладніший час ми знову були готові. І якщо ми втратимо цей варіант, якщо все ж таки перемир'я, в яке особливо я не особливо вірю наразі, воно відбудеться, і якщо ми не будемо готувати свій особовий склад і свою націю до продовження боротьби, все просто перестане мати будь-який логічний контекст. Ми знову будемо грати в колесо сансари, де бляха-муха, все знову почне відбуватися так само. І нагадаю, ми воюємо з Росією вже сраних 300 років. 300 років, де ми виборюємо свою боротьбу. І нарешті ми маємо 30 років незалежності, яка дає нам можливість стати нацією. Також трішечки на захист нашого президента. Дивіться, ви можете тисячу раз називати нашого президента мудаком, або дурним, або ідіотом, але тільки коли ви це робите в Україні. Тому що інституція президента, незалежно від прізвища, коли ви виїжджаєте за кордон, набуває зовсім іншого значення. І в Україні ми можемо обговорювати нашу владу так, як нам заманеться. Але як тільки ми виїхали за кордон, наш президент для нас є найкращим, і він є відображенням української нації і українського народу. Тому обговорювати політику українську, та будь ласка, але як тільки ви за кордоном, ви завжди вихваляєте Україну і любите її, тому що ви частина цієї нації, ви частина цієї держави. І пам'ятайте, що держава – це перш за все ти, ким би ти не був там поза екраном.
Слава Україні! Слава Україні!
Отож, дякую вам за перегляд. І пишіть свої думки на рахунок перемир'я. Можливо, ви маєте зовсім іншу думку. Можливо, ви сподіваєтеся, що це перемир'я нарешті дасть нам спокій, і ми зможемо спільно співіснувати з такою чудовою <laughs> no країною, як Росія. Або, можливо, ви думаєте, що ніякого перемир'я не буде і нам потрібно воювати до кінця. Які ваші думки? І чи варто боротися до кордонів 91-го року? А з вами був я, офіцер гвардії Рубіж Андрій Отченаш. Дякую вам за перегляд і не забувайте, що ви можете підтримати наш канал на Patreon або на Монобанку, а також закликаю вас завжди донатити, ставити нам лайки, коментарі і підписочки. Репостіть відео, всіх обійняв, поцілував, до зустрічі. Нормально?